Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Fortnite та зроблю новий челендж. Ну, точніше старий, але він в принципі новий. Тобто лут тільки з нового потяга в Fortnite. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, на карту додали знову потяг в шосту главу, тому це дуже класно. Так ось потяг знаходиться завжди на коліях. І дивіться, ці колії вони стали трохи меншими, тепер вони не на всій карті. І потяг позначається значком на мапі. І найчастіше він спавниться саме ось на цій станції. Тому багато професіоналів літають саме на цю станцію, бо там потяг, і з потяга вже легше відігравати. Що змінилось на потязі? Тепер тут бачите два вагона відкритих. І вони зразу разом. Дивіться, в потяг самий війти не можна, але є біля нього лут на його стінках. В принципі, в нього війти раніше не можна було, лута, в принципі, так само, 4 пакуночка, які можна забрати та забрати лут. Тепер, бачите, в мене є автомат і ППшка, при цьому в мене ще є один пістолет-пулемет і ще один автомат. Але це головне, це велика скриня. Але почекайте ще, про неї потім. Дивіться, тут бачите два відкритих вагона і потім зразу кінець. Тепер потяг став зеленим і, до речі, в нього тепер трохи інша побудова. Тут, бачите, був карасик, тому я на нього напав, наніс йому гігантський урон, він теж мені наніс гігантський урон, і з нього випала корона. Тому я зразу забрав корону, і знаєте, я не знаю, чи з цього потяга, як і раніше, лут падає на поверхню, типу, вилітає з потяга, як баг, типу, але зараз я не хочу цього перевіряти. Я відкрив скриню, але бачите, на мене напав Juice WRLD, точніше я на нього, але в принципі він хотів на мене напасти. В мене, бачите, перезарядка була, тому я просто вистрибнув з потяга і знову застрибнув. А він не застрибнув, бо потяг дуже швидкий. До речі, бачите, ця компанія FNT якраз має цей потяг. І Juice WRLD, коротше, залишився там. І бачите, я почав відкривати цю скриньку. Вона відкривається половину. Тобто, коротше, вона відкривається дофіга часу. Бачите, в потяг війти не можна, як я вже сказав. І, до речі, бачите, є два вагони відкритих і потім два закритих, в які не можна війти. На них можна їздити. До речі, да, потяг став швидше, в два рази швидше набагато. Тому на ньому тепер буде важче застрибнути, тому будьте обережні. Але коли якась станція є, то він зупиняється прям повністю. Тобто минулий потяг він зупинявся, типу, знаєте, так, ну, призупинявся, так сказати, лагідно можна. Але зараз потяг повністю зупиняється. Я відкрив кейс, мені випав дробаш і міфічний автомат. Да, ви не осчулися, міфічний автомат. Так ось да, саме з цього потяга, перший раз, коли хтось відкриває цю скриню на потязі велику, то тоді йому випадає міфічний автомат, який дуже класний. Ось такий в нього приціл. І давайте вистрибнемо з потяга, бо поки що тут цієї великої скриньки немає, плюс я забрав міфічний автомат. І, до речі, да, якщо, наприклад, хтось відкриє далі цю велику скриньку, то він не отримає міфічного автомата, міфічного дробаша, він нічого міфічного не отримає, він отримає просто лут. Але це дуже класно, що потяг зробили корисним. Бачите, забрав духа, от подивіться на приціл і подивіться, На опис цього автомата. 36 урона за одне попадання. При цьому він, ну, доволі скорострільний. Тому я думаю, що ця зброя буде одною з найкращих в грі. І просто подивіться, як він стріляє. В нього велика обойма, стріляє він ось так, тому противники збривати буде дуже легко. Я думаю, що це, напевно, треба мати кожному гравцю, хто хоче займати топ-1. Там, бачите, був привид, ну, типу, дух, типу, повітряний, тому вбити я його не міг, але, в принципі, він прикольний. Але я думаю, що дух з хілом буде краще. Але це залежить від, якби, ну, якби від того, як ти граєш. Якщо ти граєш більш агресивно, то я думаю, тобі знадобиться і хіл, але, блін, ну не знаю, я думаю, що movement, тобто привид повітря, тобто знадобиться тобі і там, і там. Як, в принципі, і привид хіла. Бачите, його кинув, знову захилився, в нього всього три використання, його можна в будь-який момент забрати, коли ти його кидаєш, і тепер в нього два використання, на жаль, але, в принципі, нормально. Недалеко від заправки хтось файтився, прямо на красивих полях. Я почав трохи стріляти, але насправді мої пулі, ну, вони та дуже офігезні, але патронів в мене було мало, бо на потязі їх було небагато. Та й на потязі я був не так довго. В принципі, я вбив цього чувака одного, але там був ще один, тому я, в принципі, вирішив вбити його. Я його вбив і вирішив зразу залутатись. Мені, бачите, дали дуже багато досвіду, бо я мав корону. І, до речі, да, тепер в новому сезоні є золото. Ну, я думаю, це багато хто помітив. Проте, знаєте, після сезону OG я навіть вже його не помічаю, бо він, типу, в мені вже не в привичці. В принципі, бачите, в мене тепер дуже багато патронів, ну, а точніше 100 з чимось. І це непогано, але мені треба більше, бо для автомата треба більше завжди. Треба максимум. Я забрався на гору, і потім я вирішив з неї піти. А пішов я дуже класно, я просто зіскользнув, ну, в принципі, да. І так можна, в принципі, було. Але я вирішив піти до японського міста. Типу, ну, це не хай-тек, але це теж красиве велике місто. Але там біля нього приїжджав потяг, тому я вирішив піти на потяг, бо потяг мені був цікавий. До речі, бачите, потяг далеко, я все одно його чую. Він їде ще далеко, біля японського міста, там приїжджає, коротше, але він там зупиниться на зупинку. Але, як я вже казав, він приїжджає не всю карту, а тільки це японське місто, і там пару ще місць. Бачите, заскочимо на нього дуже швидко, щоб він не проїхав. Я думаю, що компанія FNT, яка його має, а це точніше почтова компанія, якщо я правильно зрозумів, то вона дуже рада, що такий потяг має, бо це дуже класний потяг. Відкриваємо скриньку, бачите, вона відкривається не так швидко, тому треба трохи почекати. І почекати, поки вороги можуть на вас наскочити і повбивати вас. Тому будьте обережні. Особливо, коли це тільки початок гри і всі хочуть міфічний автомат. Бачите, тут був якийсь чувак, але я зрозумів, що мені просто треба відкрити цю скриньку і просто втікти. Бо я розумів, що може мені це якийсь лут дасть. Хоча я насправді не надіявся на лут зі скриньки, бо він найчастіше фіговий. Синій, зелений, там максимум епічний, то не факт. Ну, звичайно, що є міфічна пушка, але це тільки на початку гри і все. Бачите, давайте відкриваємо, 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 воно світиться синім прямо.
Давайте відкриємо. Тепер, бачите, воно просто кидає своїми графітями, підривається, да і в принципі все. Дробаш такий самий, тільки heal додається. Але, до речі, бачите, коли ви відкриваєте цю скриньку, то тепер нічого не перемальовується в графіті, бо це не п'ята глава. Тому це, не знаю, це погано чи ні, але ну, прикольно. І бачите, тепер я висадився на зупинці, бачите, як прям законослухняний громадянин нашої любимої батьківщини Fortnite висадився і просто побіг собі кудись в самурайське місце, яке називалось Warriors Watch, якось так воно називається, там, де, коротше, самураїв роблять. Тут, бачите, було дуже багато бочок з вином, напевно, або з якоюсь їжею, дуже великий самурайський будинок і, звичайно, статуї самураїв. Тут, бачите, самураї тренуються разом з собою, типу, б'ються і стають реальними самураями, щоб потім ставати за справедливість. Тут, бачите, був якийсь чувак, тому я за пару секунд його зміг добити. Ну, але, в принципі, це був бот. В нього була маска, але ця маска була вогня. Я вирішив її забрати, проте я розумів, що це мені заборонено правилами, бо це маска, яка наносить урон, тобто це не movement, тому я її не можу брати. Тобто маску пустоти я би міг взяти, але маску з уроном ні. І бачите, в цьому місті було дві тайфун катани епічні, які можна було в будь-який момент забрати. Це дуже прикольно, типу 100% шанс на такі катани, і це прикольно. Але насправді чомусь їх ніхто не забрав, напевно, тому що ця локація не популярна, тут тільки боти одні. Але патронів тут було дуже багато, тому я міг нормально залутатися. У мене, бачите, вже було 400 патронів на автомат. Проте, бачите, бігати по дахам якось дивно, бо я просто не міг застрибнути наверх. Типу, якось мене дивно виходило. І, коротше, тут, бачите, тут символ це олені. Не знаю, чому саме олені, напевно, тому що вони граційні і дуже красиві тварини. Але, да, але це символ тут олені. Стрибаємо і просто проходимо наверх. Тут, бачите, два олені, і звідси можна дивитись просто на всі локації, які є під тобою. І тут, бачите, ще пару будиночків самурайських є, але насправді тут більше нічого немає. Ідемо звідси, заходимо в якийсь будиночок охоронника, напевно, або якийсь такий схожий. Від потяга я віддалився, він поїхав в бурю, але, в принципі, пофіг на нього. Тут, бачите, побачив чувака, вбив його, пронес і вбив зразу іншого чувака. Це було два боси, напевно, або там був один з гравців, але не думаю. Забираємо золото, патрончик, який мені дуже треба, і можемо, в принципі, йти звідси. Бо в мене тепер майже ідеальний лут, хоча мені ще краще дробаш і ППшку. Але я вирішив піти на острова, які спавняться після четвертої зони. Хто на них є на цих островах? На цих островах є Шогун Ікс. Шогун Ікс — це фінальний бос, він найсильніший бос, які, напевно, були в цій грі, бо він і телепортується, і стріляє своїми атаками, і, коротше, телепортується дуже швидко, коротше, майже кожну секунду до вас. Коротше, він дуже сильний. Тут, бачите, було пару кам'яних статуй цього Шогуна Ікс. Я почав по ньому стріляти, він стріляв в мене своїми ж трьома жовтими штучками, і я впав. Представляєте, я впав. І думав, що ті статуї не розрушимі, але, оказується, вони розрушимі. Він заспавнив пару штук, які він пробив, і знову почав в мене стріляти. Проте я був не з тіста зроблений, тому я почав втікати і проносити його зразу. Бачите, мій автомат дуже сильно його проносить, тому він мене почав боятися, розумієте, що прикол.
Він ходив зі своїм автоматом, телепортувався кожну секунду, і все-таки я зміг, бачити, його вбити. Хоча, бачите, він робив свої ривки там. Коротше, він дуже сильний бос насправді, в нього дуже багато хп, проте, бачите, мене хтось почав стріляти. Але головне, що з нього випадає, це його катана і, звичайно, що його медальйон. Але медальйон буде головніше. Я забираю його маску, до речі, маска його безлімітна, хоча вона перезаряджається, але вона безлімітна. Але чого прикол його медальйона, що коли ти бігаєш спринтом, то ти стаєш невидимим. Плюс ти отримуєш безкінечний спринт. Тому це дуже класний медальйон, який вам обов'язково треба забрати, саме за ним треба охотитись. За катаною не знаю, чесно. Катана це для тих, хто любить катани, в принципі. Вона прикольна, вона реально класна. Але за маскою тут сенсу мало буде. Тут, бачите, я забрав автомат свій, мав відхилитися, але мене хіла було мало. Якби я пересів там десь, але я полетів в зону, тому, на жаль, мене все-таки знищили. Проте я зробив цей челендж, показав вам, як отримати міфічну пушку, як взагалі падати на якби потяг. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.